Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, почувши у в'язниці про діла Христові, Іван через своїх учнів послав спитати його: ти той, що має прийти, чи іншого нам чекати? А у відповідь на це Ісус сказав їм: ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим проповідується добра новина, і щасливий, хто через мене не спіткнеться. Тоді, як ті виходили, Ісус почав говорити людям про Івана: на що ви вийшли дивитися в пустиню? Чи на тростину, яку колише вітер? На що ви вийшли дивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді ви вийшли? Бачите пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю мого посланця перед тобою, щоб приготувати тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, однак найменший у Царстві Небеснім більше від нього. І від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що живуть силу, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Івана, і коли хочете знати, він Ілля, що має прийти, то має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, каже Ісус. Однак найменший у Царстві Божому більший від нього. Як ми то маємо розуміти, Господи, як ми маємо то розуміти з Твоїх уст, коли Ти кажеш, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя? А Господи, а як ми маємо думати за Тебе? Невже Іван вищий від Тебе? Але дивіться, як делікатно Господь говорить про Івана і про себе.
Христос народився від Діви. Христос в особливий спосіб підкреслює свій прихід у цей світ, бо цей прихід був непростий, так як ми народилися всі, а в особливий Божий спосіб, тим більше від Діви. І як кажуть пророки, ще писали, що ти до народження діва і по народженню діва. Що Христос пройшов через лоно Богородиці, <clears throat> як світло проходить через скло, не порушуючи природу скла. Так і Христос народився від пречистої Діви Марії, залишивши її дівою. Ти до народження діва і по народженню діва. Тим самим Господь Бог <coughs> підкреслює свою божественність, потім каже того, який був його предтечею, щоб між народженим від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Так пророк, каже Ісус, і скаже вам більше, як пророк. Чому так? Тому що всі пророки пророкували далеко наперед, говорили так, знаєте, ну, можна було догадатися, але конкретно ні, що ось я писав, що коли Христос прийде, Месія на землю, нова зірка з'явиться на небі, ну і так далі. Але про це можна було би говорити і в переносному значенні, так? Христос – світло для світу, зірка для нічного неба, нова зірка. Ну, ясне діло, що вона мала бути велика, щоб її замітити, що вона появилася. Бо якщо ти вийдеш на небо, подивишся, ти що, рахував ті зірки? Чи котрась появилася, чи котрась пропала? Ну, ніхто не знає. Тобто вона мала би бути велика, і так воно і було. Це була зірка, яку було просто замітно. І вона була і світила в той час, коли народився Ісус. І далі, що Сином чоловічим назветься і буде піднесений, як змій, був піднесений в пустині, це теж пророцтво. І дійсно, вони говорили про Христа уже навіть після Його Воскресіння і Вознесіння. І ще навіть можна ще пізніше, коли ми вже почали робити хрести із розп'яттям, хрестики носити на грудях. І каже, Син чоловічий буде піднесений, так як Мойсей підніс був мідяного змія. І всі розуміли, що означав той змій. Просто була така перепонка, вона подібна була до хреста, і на ній був змій мідяний, викований. І забув, стояв він це посеред табору.
І коли когось укусила змія, було достатньо тільки добігти на таке місце, щоб було видно того мідяного змія. І кожен, хто вже добіг, побачив змія, все, зразу яд переставав діяти. І ми, коли носимо розп'яття на собі хрест із розп'яттям Ісуса Христа, кожен, хто з вірою його сприймає, то яд диявола на нього не діє. Бо гріх – це укус змії. Гріх – це укус диявола, який не просто вкусив, та як муха тебе вкусила, та воно там трохи почухалося, та й все. Або бджола вкусила, або оса. Диявол, він коли кусає, як правило, ми навіть не чуємо. А в основному людина відчуває якесь полегшення, якесь задоволення. І потім душа, так як тіло від змії, знаєте, умирає, так душа від укуса диявольського може померти. І тому Син чоловічий, якого Іван Хреститель указує, пальцем показує. Не розказує, що колись він буде, колись він там прийде, а каже, ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. І євреї дуже добре розуміли, що значить Агнець Божий. Дуже просто це пояснити на людях, які розносять сміття гріха брехні. Тобі щось сказали, ти комусь другому, а той другий третьому, а той четвертому. І так ми стали як переносчика якоїсь інфекції. Так як ковід переносили один від другого, так як грип передається один від другого, так і оця брехня. І коли одна людина, почувши якусь брехню, просто не дасть їй дорогу, щоб вона далі йшла. Нікому не буде розказувати. І на ній гріх зупиняється. Або, наприклад, якась образа. Тебе хтось обідав, а ти хочеш йому відомстити. Дивишся, що ти трохи заслабкий. Береш собі ще двох таких хлопців спортивних і йдеш йому мстити. І ти вже цю образу поділив на двох. А той учув, що ти йдеш на нього з двома, та й собі бере так само таких, буде ся захищати і залучає ще двох людей, які не були взагалі до цієї справи, не мали ніякого відношення. І так гріх шириться. А Христос каже, любіть ворогів ваших.
Робіть добро тим, що чинять вам беззаконня, чинять вам неправду. Господи, то що з того буде? То якась несправедливість. Але Господь каже, на вас гріх має закінчитися. І так, як на ньому, його засудили перед Синедріоном, він стояв перед Пилатом, йому люди кричали, хто знає що. І він не відомстив. Він не дав можливості гріхові розширюватися. Він мовчки прийшов на Голгофту, і всі образи, вся ота нечисть людська, яка могла литися тоді з тих уст людських, ті всі гріхи вмерли, бо Христос їх прибив до хреста разом із собою. Показавши свою смиренність, не почав мстити, не дав можливості гріхові розширюватися. Навіть коли ми, маючи добрий намір, розказуємо по чиїсь злі вчинки, ми рекламуємо зло. Господь ніколи не говорив про погані речі, негативні, говорив тільки про добрі. Йому навіть привели були Марію Магдалину, яку мали судити і каменувати за те, що вона вчинила перелюб. А Христос її не судить. Ось що значить Агнець Божий, той, на кому гріхи закінчуються. І Іван це показав пальцем на Ісуса. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І ми так собі думаємо, якось абстрактно взяв, певно, таку всі гріхи в мішок склав та й поніс. Ні. Він їх почув. Він їх побачив. Він їх відчув на собі у вигляді батогів, різок, патиків, у вигляді тернового вінка на голові. Він їх відчув, але далі не пустив. І гріх у Христові умирає. І коли ми приходимо до Христа і кажемо, покарай їх, Господи, ну Бог нас не слухає. Бо Він не хоче розповсюджувати гріх. Він хоче, щоб гріх умер.
Треба казати, не покарай їх, Господи, а будь милосердний до мене, Господи. І коли ми на землі зробимо більше побожних людей, і через цих побожних людей Бог спасе світ. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.